Всіх вітаю, мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як Україна стає незалежною від Польщі, про те, як Україна виходить, можливо, навіть так сказати, з-під контролю польського. І ми зараз детально розберемо цю ситуацію. Тут є про що, власне, поговорити. В загальному, що хочу сказати, що в Польщі було дуже багато можливостей стати справжнім другом України в історичному якомусь навіть плані, показати, наскільки сильно вони цінують свою дружбу з Україною, не тільки на словах, як це було, а також і на ділі. Але, на жаль, їм це не вдалося, і на сьогоднішній день Україна стає незалежною в плані там відносин з Польщею. Давайте, власне, розбиратись. Дякую кожному, хто ставить свої лайки і підписується на канал. Цим ви допомагаєте боротись з російськими та іншими ботами і допомагаєте канал розвивати. Тож вдячний вам, друзі. Отже, Україна стверджує, що стала незалежною від Польщі. Про це заявляє віце-прем'єр-міністр України Ольга Стефанішина. Ми зараз спочатку поговоримо про, власне, виступ цієї Стефанішиної, потім поговоримо про реальні цифри і про те, як конкретно Україна якби посилює свою незалежність абсолютно від всіх наших сусідів, що стосується так само і Словаччини, і Угорщини, і Румунії, і Польщі, власне. От. І потім поговоримо вже якби більш розгорнуто про перспективи, скажімо так, таких дій. І про те, наскільки багато Польща в перспективі втратить. І вже втратить по-любому, тут же якби інших варіантів немає. Порівняно з ситуацією рік тому, зараз ситуація в Україні менш критична. Нам вдалося розблокувати чорноморські коридори, збільшити наші експортні потужності в Дунайському коридорі та досягнути домовленості про відкриття додаткових пунктів пропуску з Угорщиною, друзі. Тобто, де Угорщина, яка постійно вставляла палки в колеса Україні, і де Польща, де Дуда приїжджав і з Зеленським обнімався, цілувався в перші там півроку війни. А тут бачимо такі новини, що Україна забезпечує себе від дій, які робить Польща, за допомогою Угорщини. Ну, це просто рік назад нікому б навіть в голову не вклалось. От, про це, власне, заявляє прем'єр-міністр Стефанішина в інтерв'ю «Європейській правді». Також, аналізуючи ситуацію навколо всіх односторонніх обмежень, запроваджених Польщею, мушу визнати, що ще декілька років тому ми не могли б собі уявити такої ситуації на спільному ринку ЄС. І в загальному Україна принципово вимагає дотримання правил єдиного ринку ЄС, але ми бачимо, що Єврокомісія не відіграє в цьому питанні жодної ролі. І в загальному бачимо, що Україна і українські політики, як мінімум, потрібно віддати їм належне за те, що вони, не покладаючи рук, розробляли оці нові маршрути для того, щоб вивозити українську агропродукцію, продавати її по світу і таким чином підтримувати економіку країни.
Сьогоднішнє відео, воно не про корупцію в Україні, воно не про олігархів, так, бо я знаю, що під такими відео дуже часто насипається подібних коментарів. Воно про взаємовідносини між нашими країнами, і бачимо, що в ті моменти, коли Україна от прям максимально сильно потребує допомоги, чомусь інші країни навіть в мінус собі, так, а ці всі блокади, вони для Польщі також являються збитковими. Навіть в мінус собі вони готові ці кордони блокувати і займатися якби повною бездіяльністю в ситуації з цими фермерами, так, коли фермери, звичайні громадяни, формують зовнішню політику країни. Як на мене, це є трохи дивно, але маємо як маємо. Якщо проблеми на кордоні з Польщею залишаться і нічого не робитиметься для їх вирішення, то в якийсь момент ми побачимо, що українські експортери просто переорієнтуються на інші напрямки, підкреслила вона. А судячи з того, що велика кількість польських фермерів на сьогоднішній день, замість того, щоб обробляти свою землю, блокують кордони і стоять на мітингах, то вже й не дивно, що там якісь малінові так, помідори польського виробництва коштують 40-45 злотих за кілограм. Я був просто в шоці з цього. При тому, коли там якісь іспанські аналоги, які точно так само не мають ні смаку, ні запаху, будуть коштувати там 8, 9, 10 злотих за кілограм. От, тому можемо бачити, що в якийсь період Польщі може просто не вистачати, як і всій Європі, української агропродукції, але при цьому за допомогою інших логістичних мереж Україна може перекваліфікуватись настільки, що для Європи просто буде не вистачати зерна, не вистачати продукції, і коли в якийсь тяжкий момент Європі треба буде українське зерно, вони просто будуть згадувати про те, як воно було, як воно розсипалося на польсько-українському кордоні, і ніхто за це не поніс жодної відповідальності. Також хороша новина, я вважаю, що хороша, від Валерія Ткачова, це заступник директора департаменту комерційної роботи Укрзалізниці, який також заявляє, що лише за останній місяць було конкретно знижено кількість товарообігу на сухопутних кордонах України та наших сусідів. Вантажопотік з зерновими вантажами переорієнтувався з західних кордонів на напрямок морських портів Великої Одеси. Фіксується зменшення обсягів передачі зернових вантажів на кордонах з усіма без виключення сусідніми країнами. Це і з Угорщиною, Словаччиною, з Польщею і з Румунією. І я буду просто говорити у відсотковому відношенні.
В порівнянні з лютим 2024 року, в березні, тобто всього лише за місяць, з Польщею цей вантажопотік через залізницю впав на 14,93%. Далі на кордоні з Румунією мінус 24% з хвостиком, на кордоні з Угорщиною мінус 3%, на кордоні зі Словаччиною мінус 27%. Тобто бачимо, що ці цифри вражають за один місяць. Ну, бачимо, що там умовно від 15 до 27% відбулись максимального рівня зниження. З Угорщиною не відбувалось таких знижень, скоріш за все, тому що з Угорщиною там дуже багато зерна через Угорщину і не перевозилось, тому може таке бути. І про що це говорить? Це говорить про те, що в подальшому Україна і там українська влада, яка б вона не була, вони будуть орієнтуватися на власне забезпечення цих логістичних шляхів. І знаєте, в певний момент, коли Польщі або країнам Європи буде потрібна якась допомога і підтримка, я думаю, що Україна цілком законно зможе віддячити їм і зробити дзеркально те саме, що вони на сьогоднішній день роблять з Україною. Що Україна може дзеркально робити в такі тяжкі часи, які можуть бути, наприклад, в Польщі? Україна може говорити, що ми захищаємо українського фермера, ми захищаємо українське виробництво, що наші молочні ферми потребують української продукції, так? Завозити з Польщі це дешевше, але це невигідно для наших фермерів. І от Україна може, в принципі, робити те ж саме, бо найголовнішою проблемою там, от з листопада 2023 року були, власне, оці логістичні мережі, коли левова частка перевозок, вона припадала саме на Польщу. Це і зараз так відбувається. Також левова частка припадає на Польщу, але зараз, як мінімум, ця залежність від Польщі є не настільки великою, і зараз, як мінімум, Україна за рахунок цих скорочень залежності, вона має поле для якихось перемовин, так? І тепер Україна також може вирішувати, де надавити на тих польських фермерів, щоб зробити їм больно, боляче, і для того, щоб вони також йшли на якісь поступки українському фермеру. Тому, друзі, будемо дивитись за ситуацією. Ви свою думку з цього приводу пишіть в коментарях під відео, буде дуже цікаво її почитати. Дякую кожному з вас за перегляди, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.